Рух розвитку культури, літератури, мистецтва і показувати світові, що ми в цьому унікальна нація. Ми знаємо, уявімо собі, що це, можливо, єдина нація українська, яка має таку драматичну і в той же час жертовну історію. Згадаємо, наприклад, літературу, мистецтво, яке творилося тут, на материковій Україні, і та потужна хвиля розвитку літератури, мистецтва, культури, музейної справи, яка творилася поза межами рідної землі нашими українцями. І це вже, щоб ці два потоки з'єдналися, нам ще треба багато і багато в цьому плані працювати. Петро Тимофійович це добре розумів, і, ясна річ, це дає нам всі підстави сказати, що ми, українці, наш народ і наша держава повинна гордитися, що мала в особі Петра Тимофійовича Тронька такого чесного патріота, і цим він здобув собі, як кажуть, право на безсмертя. Слава Україні!
Героям слава!